Комунальне підприємство «Миколаївські парки» може до кінця року значно оновити свій технічний потенціал. Там планують придбати 5 багатофункціональних машин та комплект навісного обладнання для них. Розділити фінансову складову в реалізації цих планів готове Королівство Данія. Депутатські комісії з питань бюджету та комунального майна рекомендували сесії міськради підтримати проєкт. Інші подробиці у наступному матеріалі.
Плани комунального підприємства «Миколаївські парки» придбати нові багатофункціональні машини стали предметом обговорення під час депутатської комісії міськради з питань економічної і інвестиційної політики, планування, бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Щоб реалізувати задумане, комунальники планують взяти кредит, значну частину якого готова погасити данська сторона. Депутат міськради та почесний консул Данії у Миколаєві Микола Капацина закликав колег підтримати проєкт для подальшого голосування на сесії міськради.
Ця техніка, вона данського виробництва. Загальна сума там трошки більше 900 тисяч євро, 43 мільйони. Кредит береться на 43 мільйони, а 17, тобто 40%, одразу погашає експортне кредитне агентство Данії. І в нас 25 для погашення протягом двох перших років з канікулами. Тобто бюджету це буде коштувати двічі на рік по 12,5 протягом 2 років.
Бюджетна комісія одноголосно підтримала проєкт. Не без вагань та дискусії, але підтримали депутати і участь Миколаєва у програмі так званого револьверного фонду Асоціації «Енергоефективні міста України». До проєкту вже долучилися 10 міст. Участь передбачає фінансовий внесок у розмірі 3 мільйони гривень та можливість для ОСББ міста-учасника отримання поворотної безвідсоткової фінансової допомоги на енергомодернізацію своїх будинків. Отримувачів визначатимуть через конкурс.
Пропонується затвердити порядок проведення конкурсного відбору позичальників, яким буде надаватися поворотна фінансова допомога з револьверного фонду міст. Порядком буде передбачено проведення конкурсного відбору позичальників, яким буде надаватися поворотна фінансова допомога у рамках програми револьверного фонду Асоціації енергоефективних міст України. Це дасть можливість житловим об'єднанням Миколаївської міської територіальної громади ефективно користуватися поворотною фінансовою допомогою у рамках програми револьверного фонду.
Також члени комісії погодили включення до порядку денного наступної сесії проєкт зниження ставки орендної плати для підприємців, чиє майно зазнало значних руйнувань через ракетні удари російських окупантів. Натомість дискусійна ініціатива про аналогічні пільги для забудовників, які через війну припинили діяльність на території Миколаєва, підтримки серед членів профільної бюджетної комісії не знайшла. Нагадаємо, відповідний проєкт активно лобіює голова фракції «Євросолідарності» Олена Кісельова. Він вже двічі потрапляв до сесійної зали і двічі провалювався при голосуванні. У четвер сесія міськради розглядатиме його втретє. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».